Был дома, закрывал. Увидел вторую ракету, больше не, не помню. Волной стукнуло.
тридцять першого побачила через вікно вибух. Червона, червоний гриб і чорний дим.
Внаслідок прильоту загинула двадцятидвохрічна Оксана Музика. Автівка, в якій була дівчина, зупинилася поруч із заправкою. В приміщенні на Купріна дев'ять офісів і одна квартира. Камери спостереження зафіксували час і момент прильотів. Усі стіни квартири в тріщинах. Господиня каже, усе можна відбудувати, от тільки нерви і стрес залишили слід. В момент прильоту разом з донькою були в підвалі.
Через те ми залишилися живі і неушкоджені. Дитина дуже злякалася. Ми е, самі найняли кран, щоб зняти шифер, який вцілів, який пошкоджений був, щоб хоча б якось перекрити дах, адже якщо підуть дощі чи піде сніг, е, дах буде затоплений і все буде затоплене, і жити взагалі тут буде неможливо. Я дитину завезла до, до бабусі, до своєї мами, тому що коли ми звідси виходили, вона казала, я не хочу бачити цього всього. Закрила оченятка.
У мене дім отут напротив по Козачій, і вікна повилітали, і маленькі діти, внуки, п'ять літ, літ, п'ять годиків і десять. І вони так налякані, що я не можу вам сказати. Ми на прошлій неділі були у психолога, і зараз все пішло знову.
Навпроти кілька магазинів, яких теж відчули прильоти. В одному пошкоджена стеля, в іншому вирваний із м'ясом кондиціонер.
Побіг до дівчат моцарелу, бо ну, наші всі, плюс керуюча в них вагітна, тому ну, трохи треба було їх пробувати витягувати. Потім дзвонить до мене колега, каже, в центрі міста стою, бачу друга. Ну і я вже зразу бачу, що вона падає, беру двох дівчат, зразу закриваю їх. В них там було страшно, бо попадали всі бутилки, попадали товари. В аптеці також дівчинка поранила, ну, трошки поранилась, розрізала руку їй трохи, то треба було їй ще трохи надати першу допомогу.
Поруч із заправкою будівлі, де повністю вибило склопакети і зірвало черепицю. Вибухова хвиля пошкодила більше сотні вікон у п'яти багатоповерхівках. Спеціальною плівкою комунальники їх затягнули іще тридцять першого грудня. Нині почали склити.
З кожною управляючою компанією працює п'ять бригад разом. На даний час розміщено п'ять столів і є три вишки. Здійснюємо стекління основне це в квартирах на початку і потім балкони. Списки складають, Якраз майстри обійшли, зараз ще були списки поліції, ми зводимо їх разом. До кінця дня ми завершимо цей будинок і наступний.
Постраждало більше сотні квартир, ну і вікна, це сотні вікон. Ми розглядаємо про можливість мешканцям якоїсь, якимось чином відшкодувати роботи із заміни пластикових вікон. Дорожники відремонтували проїжджу частину, відремонтували тротуар, замінили тротуарну плитку в місцях прильотів, і працівники міськсвітла замінили дві пошкоджених опори, а також відновили електропостачання, замінивши тисячу двісті метрів кабеля СІП.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.